Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любочку, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, кумочку, прийду. Чому не прийти?» – мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Живися, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує віти й віти довкола горнятка. Нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. «Вибачайте, кумонько», – мовить, випорожнивши горнятко. «Чим хата багата, тим і рада». А більше на сей раз нічого не розстарав. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Казку «Лисичка і журавель» для вас прочитала Катерина Щецяк-Штегеран. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.